Привіт! Hello! Привіт! Hello! Hello! Привіт, привіт! Hi! Як твої справи? Давай сьогодні будемо вивчати, як називається родина англійською мовою. Родина. Family. Родина. Family. Для того, аби правильно вимовляти слова англійською, потрібно навчитися вимовляти звук з. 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 Язичок потрібно поставити між зубки та промовити українську з. Ось так. З. З. Повториш? З. Давай ще раз. Молодець! З. Ти вмієш вимовляти звук з. Чудово! У мене є мама, mother, мама, mother, або я ще її називаю матуся, mommy, матуся, mommy, моя матуся, my mommy. Я люблю матусю. I, я люблю, love, мою матусю, my mommy. I love my mommy. Я люблю мою матусю. I love my mommy. Повториш? Mommy, матуся. Mommy. Mommy! Good job! Молодець! А ще у мене є тато. Father. Тато. Father. Пам'ятаєш букву З? З.
Father. Так, це мій тато. My father. А ще я його називаю татусь. Daddy. Мій татусь. My daddy. Daddy. My daddy. Повториш: татусь. Daddy. Daddy. Так, татусь. Мій татусь дуже сильний. My daddy, мій татусь, дуже сильний. Very strong. Мій татусь, my daddy, дуже сильний. Very strong. Так, повториш. Daddy, татусь. Так. Моя матуся, my mommy, та мій татусь, my daddy. Вони є мої батьки. My parents. Вони мої батьки. My parents. Повториш? Parents. Parents. Так, в тебе дуже гарно вдається. Ти так гарно розмовляєш англійською. Мама, mother, тато, father, мої батьки, my parents. Мгм. А ще у мене є брат. Brother. Мій брат. My brother. Brother. Мій брат. Brother. Мій брат. My brother. Високий. Is tall. Мгм. My brother. Мій брат. Високий. Is tall. My brother is tall. Згадаєш, хто тут високий? Tall. My brother. My brother. Молодець.
А ще у мене є маленька сестричка. Маленька baby. Сестричка. Sister. Моя маленька сестричка. My baby sister. Воно така маленька-маленька. Маленька сестричка. My baby sister. Повториш? Сестричка. Sister. Sister. Один, два, три. Sister. Так, моя сестричка. My sister. Моя доросла сестричка. My big sister. Big sister. Та моя маленька сестричка. My baby sister. А також у моїй сім'ї є бабуся, grandmother, mother, буква З, the, mother, grandmother, бабуся, grandmother. Повториш, як називається бабуся англійською? Grandmother. А ще раз. Grandmother. Grandmother. Молодець! А також з нами в будинку живе мій дідусь. Grandfather. Grandfather. Дідусь. Grandfather. Мій дідусь смішний. My grandfather is funny. Мій дідусь, my grandfather, смішний, is funny. Мій дідусь смішний, бо він зі мною постійно грається і проводить час. Так? My grandfather. Мій дідусь. Повториш? Grandfather. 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 Чудово! Well done!
А давай з тобою вивчимо пісню про сім'ю пальчиків. Fingers. Fingers. Пальчики. Мама пальчик. Mommy finger. Тато пальчик. Daddy finger. Брат пальчик. Brother finger. Сестричка пальчик. Sister finger. Та дитятко finger. Baby finger. Baby finger. Готовий? One, two, three. Mommy finger, mommy finger. Де ти є? Where are you? Ось я тут. Here I am. Here I am. І як твої справи? How do you do? Давай ще раз. Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Daddy finger, daddy finger, where are you? Ти де? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? <gasps> Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? And baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Finger family! Mommy, daddy, brother, sister and baby finger. Дивись, хто тут у мене ще є. Опа! Це ведмедик. Bear. Ведмедик. Bear. І це великий ведмедик. Це, певно, татусь ведмедик. Daddy bear. Daddy bear. А ще у нього тут є. Ще у нього тут є сім'я, family. Це є матуся. Mommy bear. Mommy bear.
Daddy Bear, Mommy Bear. Та в них є дитинка. Baby Bear. Baby Bear. Отак. Daddy Bear, Mommy Bear and Baby Bear. Little baby bear. І це є сім'я ведмедів. Bear family. Bear family. Дорогі батьки та дітки, дякуємо за перегляд нашого каналу. Якщо вам подобається проводити з нами час, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, аби не пропустити нові цікавинки. Па-па!